Ось вони, ті, хто пише історію України, ті, хто стоїть на її захисті, звільняє її від окупанта, ті, хто своєю незламною силою духу виборює свободу та право на життя у вільній країні. чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають День захисника та захисниць. З міркувань безпеки у прифронтовому Харкові обличчя людей у військовій формі ми не можемо показувати, але кожен з них – часточка великої родини захисників України. І саме їм Харків в такий особливий і сильний цьогоріч їх день дякує за мужність та щоденну службу задля перемоги.
Нас об'єднала горе завжди в колективах, в якісь як роз, розногласся. Ну, зараз їх просто нема. Ми робимо одну справу з військовими, з поліцією, з медиками, з комунальщиками. Нас все об'єднує одна важлива справа. Все, ми йдемо до перемоги, і іншого не буде.
Це спільнота людей, яка в перші дні війни, хвилини війни стала на захист нашої батьківщини. Бути з ними в одній залі, бути поруч – це велика честь, це е, як заслуга їхня, так і, е, е, мабуть, десь і наша. Ми робимо одну справу на благо нашої держави, на перемогу, на щастя наших родин, дітей, батьків.
Враг пришел на нашу землю, ведет войну с нами, хочет уничтожить нас как самостоятельную державу, хочет уничтожить нас как нацию. И именно вы стали на защиту территориальной целостности Украины. И именно вы защищаете сегодня жизнь наших людей. Да, неимоверными усилиями. Да, порой ценой собственного здоровья и собственной жизни. Но вы отстаиваете будущее нас, будущее наших детей. И мы обязательно победим, потому что есть вы. Потому что вы те люди, которые пришли на защиту нашей Украины. Потому что вы те люди, которые сегодня показывают всему миру чудеса героизма.
Низкий вам поклон за то, что вы делаете, за оборону Украины, за оборону Харькова. Именно благодаря вам мы отстояли город Харьков и будем отстаивать его дальше. Именно благодаря вам практически освободили от этой нечисти всю Харьковскую область. И именно благодаря вам войска идут дальше. И нет разницы, воины ЗСУ, территориальная оборона. Сегодня это все одно целое. Потому что самое главное нам выстоять, самое главное нам победить. А то, что мы победим, это сто процентов.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.